Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Артур Терещенко. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 13 годину. Сьогодні в Дніпрі діють графіки стабілізаційних відключень. Комунальники за ніч розчистили від снігу всі дороги. Працювало понад 100 одиниць спецтехніки. Нині продовжують розчищати тротуари, бульвари та зупинки громадського транспорту. В місті наразі не працює одна будинкова котельня по вулиці Аудиторній. Через це тимчасово припинена подача тепла в 9 будинках. Працівники теплоенерго проводять ремонт подільчих пункти. Решта котелень в роботі. Всі підвищувальні насосні станції працюють. Водопостачання надходить у будинки містян без перебоїв. Тим часом тривають аварійні роботи Дніпроводоканалу по вулиці Яна Гуса. Тимчасово перекрито водопостачання півсотні будинкам по цій вулиці. Комунальники докладають максимум зусиль, аби якнайшвидше завершити роботи і відновити подачу води. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутися з комунальних проблем можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. За дві доби до поліції Дніпра надійшло півтора десятка повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків і 80 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 37 злочинів. І до приємних новин: в місті народилися 16 немовлят, 8 дівчаток і стільки ж хлопчиків. Двоє малят з'явилися на світ в родинах переселенців. 100 мільйонів гривень на ЗСУ. Мер Дніпра Борис Філатов заявив, що кошти, які згідно з законодавством мали надійти йому за викриття спроби дати хабар, будуть перераховані на спеціальний рахунок для збору коштів на підтримку Збройних сил України. Йдеться про 10% від 22 мільйонів євро. Отже, 100 мільйонів гривень будуть спрямовані на допомогу українським воїнам. Нагадаю, в жовтні один із екс-нардепів намагався укласти з підконтрольними йому компаніями контракт із будівництва Дніпровського метрополітену поза конкурсом. Гроші, які він пропонував за це міському голові, в НАБУ назвали однією з рекордних сум підкупу, яку колись фіксували українські правоохоронці.
Працівники Держбюро розслідувань викрили злочинну групу, яка займалася незаконним обігом наркотиків. Підозрювані збували речовини в Полтавській, Дніпропетровській, Сумській та інших областях України. Створили для свого бізнесу власну торгову марку та рекламу до неї. Замовити товар можна було в кілька кліків через телеграм-бот. Клієнти сплачували гроші, після чого їм приходило поштове відправлення. Сплатити за товар можна було в гривні та криптовалюті. Під час обшуків вилучили продукцію, вартість якої на чорному ринку сягає 10 мільйонів гривень. П'ятьох затриманих бандитів нині тримають під вартою і оголосили про підозру.
Організував наркобізнес 32-річний уродженець Дніпропетровщини. Він залучив до незаконної діяльності ще чотирьох мешканців різних регіонів країни віком від 20 до 27 років. Зловмисники налагодили чітку схему збуту наркотичних засобів, психотропних речовин на території всієї країни. Вони створили та адміністрували телеграм-канал, де пропонували до продажу альфа-ПВП, амфетамін, метамфетамін та канабіс. Збували товар за допомогою сервісу поштових відправлень та через закладки. А для постійних клієнтів готували спеціальні великі закладки, мастер-клади з набором різних наркотиків і психотропів.
Невдовзі очікується призначення очільників МВС і СБУ. Нагадаю, ними мають стати Ігор Клименко та Василь Малюк. А от кадрових змін у сфері оборони протягом цього тижня чекати не слід, повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Хоча напередодні анонсував, що Міноборони очолить Кирило Буданов, а Олексій Резніков стане міністром з питань стратегічних галузей промисловості. Вночі знову неспокійно було на Нікопольщині. Ближче до опівночі зі ствольної артилерії рашисти обстріляли Марганецьку громаду. Випустили понад 20 ворожих снарядів.
Внаслідок обстрілів у нас пошкоджено аграрне підприємство та лінія електропередач. Зараз рятувальники продовжують з'ясовувати всі наслідки атаки. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Єдина гаряча лінія для звернень громадян Дніпровської міської ради працює цілодобово та без вихідних. Щодня оператори приймають близько 8 сотень дзвінків. Під час блекауту кількість звернень на лінію збільшується до 1000. З якого приводу найчастіше телефонують та як вирішуються проблеми, дивіться просто зараз.
Єдина гаряча лінія створена за ініціативи міського голови Дніпра Бориса Філатова. Працює цілодобово та без вихідних. Щодня оператори приймають близько 800 дзвінків. Під час блекауту кількість звернень на лінію збільшується до 1000.
За дорученням міського голови я сьогодні виконую обов'язки чергового по місту. Зараз ми з вами знаходимося в кол-центрі гарячої лінії міської ради міського голови. Навантаження у зв'язку з воєнним часом значно збільшилось на працівників кол-центру.
Особливо в період блекауту, враховуючи те, що зараз дуже багато дзвінків на гарячу лінію міського голови за дорученням мера, ми зараз приймаємо навіть ті звернення громадян, котрі не входять в рамки компетенції міської ради. Це в першу чергу електропостачання. Всі розуміють, що електропостачання не належить до компетенції міської ради, але ж коли втручається міська рада та міський голова в ці питання, вони вирішуються значно краще і значно швидше.
Єдина гаряча лінія працює без перебоїв навіть за відсутності світла та зв'язку.
Вакцинація залишається найдієвішим способом профілактики інфекційних захворювань, зокрема й COVID-19. В Україні дозволили робити щеплення і дітям, втім, за згодою батьків. Як підготувати малечу до вакцинації? Далі поради лікарів.
Дніпро отримало вакцину Pfizer для дітей від 5 років, від 5 до 12 років. І за згодою батьків ми можемо щеплювати тепер цю категорію дітей. До цього ми щеплювали дітей з 12 років. Вакциною також Pfizer. Процедура щеплення також складається з двох обов'язкових доз та однієї бустерної, яку роблять через 5 місяців після повного курсу перших двох щеплень. Між першим та другим щепленням повинен пройти 21 день. Вакцина вона складається з 10 доз в одному флаконі, тому ми збираємо групу дітей з 10 осіб і тоді будемо щеплювати. Поки що, на жаль, ми ще не набрали цієї групи, тому чекаємо всіх охочих і оберемо один зручний день та зробимо вакцинацію.
З комфортними умовами та укриттям у Дніпрі активно працюють пункти єднання. За дорученням міського голови Дніпра такий по вулиці Юлії Залюбовської, 7 проінспектувала чергова по місту Дар'я Біла. В чому особливості пункту та чим він оснащений? Дивіться далі.
По вулиці Юлії Залюбовської, 7 працює пункт єднання. За дорученням міського голови Дніпра його проінспектувала чергова містом Дар'я Біла. Особливість саме цього пункту, що він має два рівні – пункт допомоги дніпрянам та тимчасове укриття.
Раніше це був просто підвал, як і в більшості будівель нашого міста, я думаю, як і в більшості будівель України. Зараз це укриття, в якому безпечно і в якому затишно. А перебування дітей, воно має бути, я наголошу ще раз, повторюсь, не тільки безпечним, а й затишним. Що на першому поверсі, що на мінус першому є можливість підзарядити мобільні гаджети достатньо у великій кількості. Також ми бачимо тут з необхідного це і генератор, і зона, де можна зігрітись гарячим чаєм чи кавою, тому що погода зимова, холодна достатньо.
Нещодавно тут замінили вікна, які були пошкоджено внаслідок ворожого ракетного обстрілу. Пункт допомоги – це надійне, безпечне, тепле та комфортне місце, в якому можна зігрітися та зарядити гаджети.
За дорученням міського голови Дніпра Бориса Філатова, чергові по місту продовжують перевіряти пункти допомоги дніпрянам. Цього разу проінспектували той, що на вулиці Янтарна, 45. Чи всім необхідним він обладнаний? Дивіться просто зараз.
В центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Барвінок» працює пункт допомоги дніпрянам. В ньому є все необхідне для того, щоб зігрітися та підзарядити пристрої.
Сьогодні за дорученням міського голови ми інспектуємо пункт незламності також за адресою Янтарна, 45. Пункт оснащений всім необхідним. Тут є і генератор на випадок відключення світла, також з'явилась нещодавно електрична станція. Коли, наприклад, немає основного живлення електроенергії, але кількість відвідувачів невелика, є розуміння у колег, що немає потреби запускати генератор для однієї-двох осіб. І тут можна скористатись тепер зарядною станцією.
В пункті є облаштована гарна дитяча кімната, в якій є все для комфортного перебування малечі.
Однією з особливостей даного закладу, я вважаю, із плюсів, є те, що тут знаходиться інформація про службу у справах дітей. Раптом до пункту незламності заходять люди, в яких є, наприклад, присутнє насилля, не дай Боже, в родині, то співробітники одразу підказують, до кого можна звернутися.
В пункті допомоги знаходиться інформація про найближчі укриття та доступ до інтернету через Wi-Fi.
Аріна Коротун, переселенка з Краматорська, в рідному місті займалася виробництвом жіночого одягу. Від початку повномасштабного вторгнення РФ її родина змушена була переїхати до Дніпра. Про те, як довелося починати усе з нуля, жінка розповіла моїм колегам.
Ми займалися пошиттям жіночого одягу. Він був доволі успішний, хоча легка промисловість не така й легка, але ж таки так він приносив прибуток, і для нашої сім'ї це вистачало для того, щоб існувати, жити та радіти життю. Ми перевезли обладнання, і декілька місяців воно знаходилось в гаражі, поки ми не знайшли приміщення, в яке ми змогли переїхати і розпочати просування власного бренду. Через сторінку в Інстаграм ми оформлюємо замовлення і відшиваємо під параметри наших замовників. Про дохід можна говорити в майбутньому.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин о 14-й. Тоді й побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.